Вітаю Україну! Починається новий день, шоста година ранку. І ранок в мене починається з нової моєї рослинки. Дуже довго я хотіла вербу Хакуро - Нішікі. Зайшли в Варус, і вона там стоїть. Не дуже в гарному стані, в крамниці. Дуже сухе повітря, її там ніхто не поливав. Тому листочки трошки підв'явші, але я зараз буду її висаджувати в ґрунт і реанімірувати. Що я хочу ще зробити з цим, з цим кущиком? Я з нього хочу зробити деревинку. Є отака здорова гілочка, вона вже більше метра. Ставлю цю гілочку, наступні гілочки зріжу, <clears throat> попробую вкорінити, щоб у мене було багато кущиків. Я хочу за двором посадити, щоб за двором у мене була така доріжка із верби Хакуро - Нішікі. Дуже довго думала, де її посадити. Думала тут біля колодязя на цій площі. Чоловік сказав, не потрібно, бо будуть корні в колодязі. Перейшла на другу клумбочку. Тут у мене є молодий бузок. От як, якби його тут не було, тут було б дуже гарне місто. Між, між бузками вільна площа, і тут би вона дуже хорошо була. Але в мене бузок, і вже його пересаджувати запізно. Тому він буде, цей бузок, осені. Осінню вже я його пересаджу. І на це місто вже буду садити якісь кущі, здорові кущі. Далі думали з чоловіком, думали, і, мабуть, я посадю тут, де була стара абрикоса. Ми її в цьому році зрізали. Тут у мене дієрвіла і гортензія. Оце я трошечки далі за ними отак посадю цю деревинку. Якщо вони, <clears throat> якщо ця деревинка буде заважати цим рослинкам, я вже тоді буду ці рослинки пересаджувати в друге місто.
Сонечко тут на цій стороні от зранку. Зараз шоста година ранку, трошечки сонечко падає. Тоді тіньочок десь до одинадцятої, начало дванадцятого дня. І після дванадцятої тут уже сонячне місто. Я думаю, що рослинка Хакуро - Нішікі не згорить під сонячними промінями, тому що тут є і тінь, і є і сонечко. Я думаю, що їй тут буде гарно. Викопала лунку приблизно сантиметрів сорок на сорок десь, і в глибину сантиметрів тридцять. Зараз ще подивлюся, яка в неї коренева в горшочку. І якщо буде мала лунка, то трошечки її поглиблю. Ця рослинка не примхлива до ґрунтів, її можна висаджувати в будь-який ґрунт. Єдине, що вона не любить, це застоя вологи. Вона любить, як її поливають, як багато водички, щоб вона хорошо пила водичку. Але якщо буде застой вологи, то рослинка згниє. Тому, якщо у вас є містина, де ви хочете висадити, і вона волога, дуже, ну, вона не просихає ця містина, то ця містина для посадки і верби Хакуро - Нішікі не годиться. Я, в мене це не дуже волога містинка, де я викопую, але рядом сусідська хата, і з криші, як ідуть дощі, ідуть вода, і вона попадає сюди. Тому, щоб Ну, не було багато вологи. Я на донечко покладу трошки вугілля. Це буде як дренаж. І буде як, і буде як добриво. Зовсім небагато, в один слой. Зараз присиплю так земелькою. Це для того, щоб якщо буде застой, якщо будуть дощі і буде з криші лить багато водички, щоб не було тут застоя. Отак присипала вугілля земелькою і проливаю лунку водичкою. Гарно так пролью, щоб все мокреньке було. От води буде намокати луночка, і зараз підемо її обрізати. Обов'язково обробляю <clears throat> секатор. Обрізала рози, і щоб не занести ніякої інфекції. Ну і починаю <clears throat> і починаю зрізати. Знімаю маркер. От. І оставлю одну гілочку. От зосталося в мене дві гілочки, і я оце думаю, чи обрізати мені оцю, чи заплести отак косичкою. Як ви думаєте, гарно буде чи ні? От не знаю. Бачила я по відео у блогерів, що деякі так роблять. Ну, я, мабуть, обріжу. Обріжу. От. Получилась одна гілка, яку я буду виганяти в деревце. І зараз общіпую до верхушки Листячко. Ставила тільки отакі гілочки от на, щас скажу, на стільки почок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять. Дев'ять на дев'ять почок. У них почки так ідуть так само, як у гортензії, на дві сторони. От, десята отак макушечка. І тепер перше, що я зроблю, ще не висаджуючи рослинку в ґрунт, обріжу оці гілочки і поставлю їх у водичку. Тому що, ось дивіться, стільки, оце я тільки-тільки побачила. Зараз піднесу ближче. Стільки на ній мурашок. Зараз, от я поставила щас, зараз, як обробляла її на стіл, і подивіться, що робиться в цьому ґрунті. Зараз мені ще прийдеться їх, її обробити, щоб вони не розносили всякі хвороби. Зараз будемо ще й обробляти. Я сама в шокі побачить отаке, стільки їх тут. Ой-ой-ой. Так, зараз ставляю гілочки. Дивіться, так, беру таку гілочку, десь обрізаю, ну, сантиметрів десять-п'ятнадцять. Це щоб вони не засохли, займуся зразу цими гілочками. Оставляю тільки макушечки для фотосинтезу. <clears throat> От такий букет у мене получився з гілочок. І я цей букет ставлю, поставила в водичку, ставляю в прохолодне місце, не на соняч, не на сонце, щоб сонце не палило листя. Воно в мене буде стояти в сараї, в прохолодному сараї, на віконці, щоб і світленько йому було, і щоб не попадало сонце. Зараз подивимося, яка в неї коренева. От стоїмо, її стоїмость у варусі сто сорок гривень.
Ну, корні непогані. Зараз я їх трошки розпотрошу, щоб вона, щоб корінці були свободні. Воно тут уже оплило земляний ком, щоб вона, корінці трошки подихали. І вона давно вже була посаджена в цьому горшочку, тому трошечки треба так розворушити. Бачу, що було підсипано добриво і підсипаний в ґрунт при проращуванні. Бачите, добриво. Тільки чого воно пучком? Вермікуліт. І по проращуванні в ґрунт сипали вермікуліт. Зараз я її освободю трошечки корні, щоб, тому що вони тут сплетені. Та витрусю трошки комах із оцього всього. Корні підрізати не буду, хай будуть, хай будуть побільші. Так, ну оце отак освободила корінці. Чи обрізати оцю часть? Та ні, мабуть, не буду. Хай вже є таке, як є. І зараз висаджую. Так, розправлю. Ще можна трошки підсипати.
Дуже багато. Велику я ямку викопала, можна викопувати трошки менше. Ще. Так, ще раз проливаю. І отак прям водичку зараз посадю. Якщо у вас на участку, де ви будете висаджувати отаке деревце, вітряно, то рядишком вбить колишок і прив'язати. У мене тут вітру не буває, і тому я прив'язувати колишок не буду. Проливаю водичкою.
В общем, я ходила, ходила і вирішила, мабуть, мабуть, підв'яжу. Виб'ю колишок, отак ставлю і підв'яжу, бо боюсь, мало ли що, вдруг якась птичка пролетить, сяде на гілочку і зламає. А так я вже буду знати, що вона підв'язана і держиться дуже хорошо. О, бачите, закріпила, трошки закріпила. От. І вже вона не буде так шататися і хорошо стоять. Зараз обработаю фітоспорином і цю вербу, що посадила, і ту, що обрізала. Отак набираю на кончики ножа зовсім трошечки. Всипаю в бутилочку, я вже всипала, переснімаю відео, тому що не вийшло, забула включити. От воно зверху у мене плаває, і зараз треба гарно дуже розтворити його, тому що мені не подобаються підсохші кончики. Це може бути не тільки отакі листочки, не тільки від того, що їй було сухо, що її не поливали в крамниці, а ще й від того, що на ній, можливо, якась хвороба. Тому оброблю фітоспорином, так гарненько залью всю. І ще куплю від мурах. У мене зараз немає такого препарату. І Посиплю ще вокруг, кругом лунки препаратом від мурах, щоб їх отпугнуть. Так, все обробила. І зараз що я зроблю? А ще піду оприскаю ті, що е, гілочки, які нарізала. Водичка вже впиталась, і я, щоб не пересихала почва кругом лунки, замульчую опилками. Буду час від часу вам її показувати, як вона розвивається, чи уйде хвороба з листиків. От вони, бачите, якісь на кінчиках коричневі, сухуваті. Чи уйде хвороба після фітоспорину. Буду час від часу показувати. На цьому відео закінчую. Хто зоставався зі мною, всім дякую. Підписуйтесь на мій канал. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось відео. Всім мирного неба, всім здоров'я, спокою і благополуччя. До побачення!